Після того, як три з чотирьох ниток газопроводу «Північний потік-один» і «Північний потік-два» зазнали непоправних ушкоджень, всіх цікавить питання, що це було, кому це вигідно і як тепер буде розвиватися ситуація з газопостачанням Росії до Європи далі. Про це будемо говорити з Вадимом Денисенком, директором Українського інституту майбутнього. Вадиме, вітаю. Е, на вашу думку, кому в першу чергу вигідно, щоб оцей «Північний потік один і два», які і так не працювали, зовсім вийшли з ладу вже навіть технічно?
Ну, немає жодної іншої країни, крім Російської Федерації, якій би це було б вигідно. Чому це вигідно росіянам? Це вигідно як з зовнішньої сторони, через зовнішню їхню агресивну політику, так і для внутрішнього споживача російського. Якщо ми говоримо про зовнішнього споживача, фактично <clears throat> їхні, вони останні кілька місяців вели шантаж Європи енергетикою, холодною зимою, і навіть можемо згадати слова Путіна про мерзне-мерзне вовчий хвіст. В принципі, європейці достатньо чітко націлені на те, щоб прожити цю зиму без російського газу або майже без російського газу. Закачана рекордна кількість газу до газосховищ. І, власне кажучи, <clears throat> Путін вивів із ладу, по суті, не працюючі газопроводи. Тепер залишається тільки українська гілка і частково білоруський Ямал, але вона відносно невелика, і турецькі потоки. І наскільки я розумію, наступним кроком буде закриття української ге те ес, і це, в свою чергу, розв'яже росіянам руки для того, щоб пробувати нищити нашу енергетичну інфраструктуру. З іншої сторони, це іще більше посилення шантажа Європи перед зимовим періодом. Це робиться тільки для одного, для того, щоб змусити європейців сісти за стіл переговорів і змусити європейців почати змушувати Україну вже погоджуватись на ті умови, які буде виставляти Путін. Сподіваюся, що цього не станеться, тому що, ще раз повторюсь, Європа готова до проходження цієї зими без російського газу. Якщо ми будемо говорити про
Тобто, я хочу просто зрозуміти оцей момент. Північні потоки не працюють. Вчора «Газпром» виставив претензію «Нафтогазу», мовляв, якщо ви подасте до нас, на нас до суду, то ми проти вас введемо санкції. Це означає, що припинимо транзит і через Україну. І тоді в Росії, виходить, залишається тільки одна е, доволі вузька труба – це турецький потік, якою газ постачають у Туреччину і далі, наприклад, в Угорщину заходить. Правильно? Тобто тільки оця єдина можливість постачання російського газу є.
є ще білоруський Ямал, Західна Європа, через Білорусь він іде, там до двадцяти мільярдів кубометрів в рік можна прокачувати. Тобто, але по суті можемо говорити, що є турецькі потоки і є білоруський напрямок, який свідомо росіяни перестали завантажувати вже приблизно чотири-п'ять місяців тому.
Ну, але вони тоді самі проти себе вводять ембарго газове.
Вони ввели проти себе ембарго ще раніше, вони розуміють, що насправді їм потрібно зараз просто підняти ставки. Інших шляхів у них для того, щоб спробувати змусити Європу, крім ядерного удару, по суті, не залишилось. Тому вони максимально перед початком опалювального сезону, опалювальний сезон в ряді країн Європи почнеться буквально через тиждень. Вони спеціально це вводять перед опалювальним сезоном для того, щоб максимально наростити ставки в теоретично можливих переговорах, <clears throat> ну, точніше, до змушування Європи до переговорів по українському питанню. Інших причин тут просто не існує на цей момент.
Вадиме, ну але ви самі кажете, що Європа не готова йти вже на цей шантаж, тому що достатньо непогано підготувалася до зимового періоду. Невже Москва цього не бачить?
Я думаю, що вони це бачать. Це, в принципі, один із їхніх е, таких залишкових важелів впливу, але е, крім всього іншого, ми не повинні забувати про те, що е, там є ще внутрішнє питання, чому е, підривалися ці газопроводи. Е, зараз в Росії іде істерія, і, в принципі, достатньо чітко видно не революційний, але дуже тихий е, негатив населення з приводу мобілізації. Там наростає не, абсолютно невизначеність в майбутньому дні, і потрібно перевести тему на щось інше з однієї сторони, а з іншої сторони пояснити, за що вони воюють. Тому що ключове питання насправді Росії – це те, що зараз їхня армія не розуміє, за що вона воює на території України. Вони розуміють, що вони воюють проти НАТО, але за що, ясності тут немає. І от, власне кажучи, підриви газопроводів, Росія буде точно говорити про те, що це якісь європейці, американці, укрофашисти і так далі. Це оголошення війни, по суті, вже відкритої в Європі проти Російської Федерації. І таким чином вони будуть пробувати наповнювати змістом російські голови, а за що ж вони насправді воюють на території України.
Ну, але в такому разі все одно було б ефективніше бомбанути по Воронежу, справді, а не підривати Північний потік.
Я ну, маю свою теорію, гіпотезу, точніше, вона полягає в тому, що після Каширського шосе, після того, як Ф С Б підірвало Каширське, три будинки на Каширському шосе в Москві перед Другою чеченською війною, Путін дуже боїться будь-яких терактів на території Російської Федерації. І, власне кажучи, через це, тому що він вважає, що, по-перше, йому це можуть згадати, з іншої сторони, згадати маю на увазі Каширське шосе, з іншої сторони, він дуже боїться будь-яких подібних речей, <clears throat> тому що вони ладу систему. Тому от він воліє робити будь-що за територію, але не на території Росії.
Дякую, Вадиме, за ці роз'яснення і за розмову. Вадим Денисенко, виконавчий директор Українського інституту майбутнього, був з нами в ефірі, а ми продовжуємо.
Єдині.